Вітаю всіх глядачів! Сьогодні будемо спілкуватися про трансформацію. Я колись записувала на цю тему відео. Зараз осінній ліс такий дуже гарний. Хтось там писав, комусь сподобалося, що я більше знімаю в лісі відео. А декілька років назад казали навпаки, чому я в лісі знімаю більше. Ну, в лісі насправді тут ніщо і ніхто не заважає, і більш чиста інформація йде. Мабуть, тому я... мені подобається просто тут записувати. Отже, трансформації, що це, друзі? А, це нелегкі етапи проживання життя, усвідомлення життя. Мені дуже подобається, я буду повторювати, мабуть, дуже часто, а, про трансформативні, якісь когнітивні, усвідомлюючі речі писав Віктор Франкл. Логотерапія, так? А людина в пошуках а, смислів. І почитайте, хто ще не читав Франкла. Він дуже а, цікаві речі писав. І трансформації зазвичай духовні, вони з тріском, зі скрипом у вас відбуваються. І це неприємно. Але це багато чого змінює і варто, ну, не те, що змиритися, а приймати оці усі трансформативні речі як процеси. І вони, насправді, це як техогляд ви проходите, технічний огляд, так, вашого внутрішнього обладнання. І якщо а, ви пройдете все добре, тобто у вас розбирають усі гвинтики, усі, усі, усі шурупчики, розкручує вас, так? Ви повністю ніби розкладаєтеся на частинки. Задля чого? Щоб вам зробили оцю як технічну змазку, так? А, щоб нічого не скрипіло, щоб ви були більш гнучкішими. Оце потрібно усвідомлювати. І потім ви збираєте себе заново ніби. Збираєте і а, відчуваєте себе більш потужнішим, як оновленим, коли ви вже пройшли процес трансформації, і таким міцнішим, здоровішим навіть в таких випадках. Але при процесі трансформації, звичайно, можуть бути якісь такі хворобливі стани, навіть на фізиці. І вони дуже неприємні, <laughs> особливо чим глибший у вас рівень і чим вищий духовний статус, тим глибші, болючіші оці трансформації. Їх варто пройти достойно, на гідному рівні. Тому не відвертайтеся від цих трансформацій, сприймайте це природньо і, ну, це свого роду ви проходите так оцей тех, технічний огляд, техогляд. А це я так, такими простими словами пояснюю, щоб е, легше сприймалася оця інформація, яку вам надаю. Що допомагає? Допомагає, ось мені суто допомагали завжди читати якісь філософські книги, філософські речі. Усамітнення також допомагає, прогулянки на природі, спілкування з людьми, так, але е, не надмірно, розумієте? Е, потрібно, щоб люди були максимально з вами в резонансі, е, коли ви знаходитеся в цих трансформативних процесах. І щоб нічого не фонило вам, але коли трансформація, фонить усе. <laughs> Насправді фонить усе. І дозволяти собі відпочинок, дозволяти собі поспати, коли треба, коли потребує цього організм. Тобто, коли е, дуже багато е, процесів ідуть на когнітивному рівні, на духовному, а якщо на духовному, то і на когнітивному також, тобто мисленнєвий процес, він зашкалює ніби у вас, е, то варто давати відпочинок. Тобто тіло виснажується швидше, організм виснажується швидше, тому що інтелектуальна робота, вона завжди, ну, ніби важче дається. І трансформація, ну я не буду дослівно перекладати оце слово трансформація, можливо, в іншому е, відеоролику, в іншому випадку якось це зроблю. А, більше перебувайте в тиші і відчуваєте, відчуваєте себе. Ось, листочок відлетів. А, у нас зараз погода, мабуть, це останній осінній день такий найтепліший, плюс двадцять один двадцять три. І дуже тепло, дуже так затишно сьогодні.
А, також допомагає виписування, я ще згадала, коли у вас дуже потужні трансформації, допомагає виписування або проговорення того, що вам наболіло, щоб ви якось фіксували оці а, мисленнєві формули задля себе, що у вас працює, що ні. Тобто ви підводите підсумки, це свого роду як а, якась зрілість на якомусь рівні, духовна зрілість, вікова зрілість, а, така людяна, людська зрілість, так? І е, на будь-якому рівні е, це йде як е, усвідомлення речей і рефлексія, переогляд вашого досвіду, який ви вже пройшли. І оце вам буде допомагати. Тобто робити такі висновки, що у вас працює, що не працює, які плюси, мінуси, звичайно. Але дуже-дуже себе не бічуйте, тому що коли трансформативні дії, деякі люди можуть самобічуванням займатися, ну це не є ок. А просто сприймайте це як логік, більше в ролі логіка. І люди духовно прокачані, їх часто називають такими холоднокровними і ніби закритими. Насправді вони дуже тонкочутливі, але вони е, ніби підвищують власну свідомість вище, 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 щоб ем, менше емо- емоціонувати і реагувати на тригери якісь. Тобто вони е, як підіймаються і через helicopter view, так, через оце, ем, через увагу, яка ззовні, трохи вище над вами, десь навколо вас. А, оце бачення допомагає ширше помітити якісь речі, які відбуваються з вами, навколо вас і взагалі в вашому житті. І а, що я помітила, що трансформації дуже часто призводять до зовнішніх змін, а, життєвих змін в людини, і з'являються нові люди, нові події, і це дуже хороші ефекти. Це дуже класно. Ось. <laughs> Це я а, сьогодні ополаскувала, ополіскувала, як краще казати, волосся травами, лісними травами. І така пишнота в мене. Об'єм. Окей, друзі, пишіть. Пишіть ще, що вам цікаво. Але я, я і так знаю, що вам писати, записувати. Для мене це не проблема, шукати якісь ідеї відеороликів, а, аби час був оце все записувати. Все. Бувайчики. Ловіть останні теплі промінчики осіннього сонечка.